Так. Здорово. Я недавно з'їхав. І я думаю показати вам, як готувати собі базову страву плов. Займає це плюс-мінус 20 хвилин. І далі час воно вже саме готується. Готую я в мультиварці, бо електроплитку я недолюблюю через те, що дуже довго вона підігрівається, і поки просто скипятиш воду на тій електроплитці, то займе достатньо часу. Тому я купив мультиварку. Мультиварка десь коштує около 1500 гривень. Тому, думаю, більшість може неї собі дозволить. Тож, буду показувати, як готувати. Для приготування плова нам знадобиться з інструментів приборів. Це ніж, доска, тертушка для зручності, лопатка. Для точності два види ложок. Я готую так просто через те, щоб випадково не накосячити. Рекомендую купити мірний стакан, чи як його правильно назвати. Треба сіль, каструлі, щоб промити рис. Соєвий соус це так, кому більше подобається. Олія, чорний молотий перець, сушений часник, паприка проста або копчена, лавровий лист, довгозернистий рис, куряче філе. Можна курячі ніжки, але куряче філе мені буде зручніше. Невелика морквина, невелика цибулина. Ну і сама мультиварка. Для початку треба промити курку, промити рис до того, як буде промити рис до стану, коли вже буде прозора вода. Почистити цибулю, почистити моркву. Вот. Зараз це зроблю і покажу, що робити далі. Забув сказати те, що нам треба 300 мл риса. Вот. А курки, да, або дві великі грудки, або три таких середніх. Ну тут я, може, трохи багато взяв, але нічого страшного. Так, цибуля і морква почищені, підготовлені, рис промитий, філе помите. Вот. Получається, моркву на тертушки. Великий, малий, це яка вам більше подобається.
Получається. От візьму на малу. Чи це якась не мала? А, да, мала. Так, нічого зайвого тут не залишаємо. Вот. Морква готова. Цибулю ми беремо навпіл. Ну, це трохи не дуже навпіл в мене вийшло, але ладно. Так що попробуємо мастер-шеф. Ай, жопа, не виходить у мене так. Ладно. Ну, в принципі, доказ, що навіть такі криворукі, як я, можу приготувати щось. Ой-ой. З пальцями обережно. Так, вже пішли сльози. Беремо такі більш-менш малі кубики робимо. Ну, і можна ще раз пройтися трошки. Його, так сказати, доделать.
Щоб наверняка. Ну, щось таке більш-менш получилося, да? Йома, як мене протекло все. А! Фух. Так, коли все підготовили, можна вже ставити мультиварку. Так, беремо. Відкриваємо нашу мультиварку. Шикарну. Беремо олію. І, як я говорив, я це роблю все більш-менш точно. Беремо 1 столову ложку олії. Вот. Так. Можна от лопатка в мене силіконова. Силікон не дуже шкідливий, він не дряпає. Оце саме головне, що він не дряпає посуд. Вот. Взяли трохи його там розмазали так от, щоб більш-менш нормально було. Закриваємо. І ставимо. Так. Ставимо ми, значить, смаження, да? Нажимаємо старт, меню і от, смаження. Виставляємо температуру. Хвилини можна ставити сразу десь, ну, 10 хвилин, щось типу того. Градусів 140. Вот. Вмикаємо і хай поки спочатку прогріється сама мультиварка, хай прогріється та трохи олія, щоб вона не тушилася, морква, цибуля, а саме смажилася. Вот. Вона вже більш-менш прогрілася. Можна починати закидувати цибулю і моркву. От, звук смаження вже є, значить щось виходить. Спочатку дамо трохи підсмажитися цибулі.
Більш-менш рівномірно його зробимо, щоб воно пожарилось нормально, щоб воно трохи кольору взяло. Закриваємо. Десь на хвилини 3-4, може 5, щоб воно трошки підсмажилось. Мішати можна, один раз помішати, буквально, щоб перевернути просто. Десь на другій хвилині. І після цього закинемо моркву. Так, тут ще в мене така тема, її якось треба закрити. О! Так, от ми беремо. Перевертаємо, і от уже видно, що колір більш-менш змінився. Ой, полетіло. Назад. Нам не обов'язково до ідеалу це все робити. Типу, як воно зробиться, так і зробиться. Перший раз воно взагалі мене майже не змінило колір. Але вийшло все одно більш-менш смачно. Так, от воно вже у нас піджаристе вийшло, да? Колір з'явився, такий більш-менш прикольний. Можна закидувати моркву. Це все добро розрівнюємо, щоб воно трошки підтушилось. Угу. Закриваємо. Так. Часу трошки у нас не вистачило. Ставимо часу трошки поменше. Градуси так само 140. Вот. Хай воно собі там трошки смажиться. А в цей Поки у нас робиться морква, це все діло, у нас вільна доска. На ній можна зараз нарізати м'ясо. М'ясо ріжемо середніми кубиками. Десь приблизно отак от.
Вот, м'ясо розморозилося. Отлично. Кості ніхто їсти не буде. Хрящі оці от. Угу. Саме головне собі вместе з куркою пальці не повідрізати. Так, кості ми прибираємо. Не гоже з костями їсти. Треба ти кусочок м'яса забрати. Ці всі кусочки такі убираємо. Оба. Є. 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 Фігачимо це все такими більш-менш кубиками, як вийде. І може якоїсь гарячій воді його мив, воно якесь таке трохи розлазиться легко. Або м'ясо хороше, або погане, не знаю. Але те, що воно ріжеться, значить ріжеться. Вот, нарізаємо такі більш-менш кубики. Так, перевіряємо, чи нічого не пропустили, більш-менш хорошечно. Все, так, убираємо це все в сторону, кості теж в сторону. Цю здоровенну філейку, я яка не здорова. І так само нарізаємо на шматочки, щоб потім їх ще на менші шматочки. І потім це все добро ми кинемо в наш плов. Плову вистачить десь на порції 4, може навіть більше. Ой, йо-моє. Вот. Так, м'ясо з кості забираємо. Вот. Рецепти я всі беру в чата GPT. Але виходить доволі класно. Тобто я з ним зрозумів, як користуватися спеціями, як користуватися взагалі посудом всім. І взагалі таку основу для приготування домашньої їжі я зрозумів через нього. Бо до цього я готував лише чай, омлет, що ще мівіну міг приготувати. Саме така база базована. Але в принципі мівіну це не так і погано. Просто туди якийсь білок додавить і можна їсти. Вот, головне, щоб не сильно сухе воно було. Так, отак на кубики його делаем.
Так, ще згорить. Треба не забувати все мішати. Ай, підгоріло. Ну і нічого страшного. Нічого страшного, відміна. Зараз все буде добре, головне не панікувати. Дорізаємо швиденько м'ясо. Там не сильно воно так підгоріло, просто трошки черняве таке ледь-ледь з'явилося. Вот. Так. Тепер ми це все добро кидаємо в наше м'ясо. Кості ми залишаємо собі на потім. Тепер додаємо ми додаємо всі наші добавки, да, спеції, соуса. Получається, починаємо ми з ложки олії столової. Також, якщо є соєвий соус, додаємо 1,5 ложки. Так, трошки. Ну так от, піде. Далі спеції. Головне сіль. На таку велику порцію можна додати 2 ложки. Перець. Ми беремо пів ложки. От якраз трохи його рівномірно розсипаємо. Далі чесничок сушений.
Ну, трохи приблизно виходить. Ну, десь отак. Коротше, має бути одна чайна ложка. І чайна ложка паприки. Вот. Все, тепер це все добро ми добренько перемішуємо. І нам треба буде довести наше м'ясо до білого кольору. Вот. Тобто нам не треба, щоб воно було якесь зажарене, нам не треба, щоб воно було запечене. Нам треба, щоб воно було стушене таке, як можна сказати. Щоб воно нормально було його їсти, щоб воно не було тяжело на желудок, щоб воно сочеталося нормально в рисі. Вот. Ставимо так само на 140 градусів на ще десь минут 10, може 5. Вот, поставили. І кожну хвилину помішуємо. Вот. Так. Якщо ви все робили правильно, у вас малося вийти отака от жижа з м'яса. Якщо ви перемішували кожну хвилину, отаке от діло має бути. Воно не має бути воно не должно було злипнутися, м'ясо все між собою. Воно типу промаринувалося, да, все спеції вібрало, соус вібрало. І вийшло таке от більш-менш прикольне, красиве, да? Вот.
А тепер нам треба підготувати воду. Воду треба гарячу. Хай це поки постоїть. І підготуємо гарячу воду. Так. 450 мл води. Гарячої. Не, окропу, я думаю, не сильно треба, да? Вот. Получається наше м'ясо. Ми беремо наш промитий рис, такий прикольний, да? Висипаємо просто так от зверху. Більш-менш рівномірно, наскільки це можливо. Ну, весь рис зараз ми перекинемо, відшкрябаємо. Так, рис ми відшкрябали, от весь насипали. І беремо нашу гарячу воду і акуратненько збоку заливаємо. Не треба брати його, це все розливати, перемішувати, його нічого цього зробити не потрібно. Вот. Збоку так от залили. Все, так воно і хай буде. Тепер ми беремо лавровий листочок. Беремо ось таких два не сильно великих. Вот, красивий лавровий лист. Так, туди от. Ой. Отак, отак от. Щоб презентабельно. Ну і все. Тепер ми беремо це все діло, закриваємо і забуваємо. Запах уже доволі пристойний, особливо цього всього м'яса, да? Якщо є хороший запах, якщо воно виглядає гарно, значить ви на правильному путі. Так, вмикаємо, вибираємо смаження, о, тушкування. Вибираємо тушкування ми. Ставимо на 50, на годину. На 100 градусів. Все. Далі ми можемо за цю годину позайматися своїми справами, помити посуд, все прибрати. Бо далі вже нам залишиться лише це їсти. Так, мультиварка запищала. Тобто час вже вийшов. Але ми не відкриваємо вже. Даємо ще настоятись 15 хвилин, щоб воно Так сказати, пропіталося. Вот. Мультиварку також не виключаємо, тому що вона підтримує температуру. Там около 40-60 градусів, точно не пам'ятаю, але вона там ще типу градуси підтримує, щоб воно там далі собі ну, типа, досочилося чи як. Якось так. Через 15 хвилин ми його відкриємо, перемішаємо і можна буде жерти. 15 хвилин пройшло. Тепер можна це оба вирубати і перевіряти, що у нас вийшло. Сразу беремо лопату і під кінець перемішаємо. Вот. До цього мішати не треба було. І дивно, якось на відео рис білий тут, а в житті він не білий. Може, це те, що він трошки гіркою був, ну, гіркою, горкою був, то трошки зверху не так взявся добре. Але рис розсипчастий вийшов. Зараз трошки його перемішаємо. Саме головне його добре з м'ясом перемішати, щоб його було приємніше кушати. Вот. По часу займає десь хвилин 15-20, як я і казав. Сама підготовка і те, що треба робити вам самим. А все інше мультиварка робить вже сама. Білки, жири, вуглеводи в нормі. Це не дуже сильно жирна страва виходить. І доволі хорошо. Я його вже окремо сам перемішаю. Дуже сильно черпати низ, якщо він там тримається, не треба. Тобто так, легенько його перемішати і все. І плов. Я дуже сильно переживав робити це відео, але я це зробив. Якщо ви готували, то ви також зробили от плов. Бажаю вам смачно поїсти. У мене зараз вечір, тому бажаю вам гарного вечора. До побачення.